Я кажу всім, що ти поїхала на захід, що ти викладач-науковець, а твій чоловік ремонтує будинки. Ти хочеш повернутися, але чекаєш, доки впадуть ціни на нерухомість.
Не дуже переконливо. Перш ніж приєднатись до месників, я і помилок наробила, і ворогів нажила.
Його позивний наглядач керує червоною кімнатою. Там усіма маніпулюють. Вони не мають вибору жодного.
Я мала повернутися по тебе. Їх там багато.
Достатньо.
Ми вирушимо туди, де все почалося, щоб таке ніколи не повторилося.
Ми твоя сім'я. Ми з тобою.
Нам не виграти.
Я давно навчилась не згадувати минуле. То ти маєш план, чи як завжди імпровізуємо?
Звалити звідси, ось мій план!
Ясно, плану нема.
Кожен має обрати: бути тим, ким тебе бачить світ, чи бути собою. Я зробила вибір. Я втомилась тікати. От що ми зробимо.
Наташа, не горбся.
Та не горблюся я.
Хочеш горбатою стати?
Так. Слухайся маму.
О, господи, та це ж...
І припини сперечатись.
Коротше, годі вже. Усі чули?
Я ж нічого не казала, так нечесно.